Романтична аура вечірнього міста – одна із привабливих рис екскурсії, яку почасти пропонують у Римі. Погоджуйтеся, нічне місто зовсім інше. Освітлення, на яке місцева влада не жалкує коштів, додає йому величності й таємничості. Всесвітньо відомий Колізей вночі з потоками світла вражає більше, ніж вдень. Взагалі цей об'єкт надто розтиражували. Це майже номер один у списку римських пам'яток. І зустрічі з ним, це моя думка, навіть трохи розчаровує. Чекаєш більшого, а на третій день перебування у Римі, минаючи Колізей, вже не сприймаєш його як щось особливе, і залишки будівель могутньої імперії стають звичайними міськими орієнтирами. Ні вдень, ні вночі не минути Ватикану. Лише нагадаю, що маленька держава розташована у межах Риму. У 1929 році її заснували за Латеранською згодою Римо-католицька церква та Італія. До Ватикану відносяться багато най. Найменша держава у світі, менше половини квадратного кілометра. Найменша кількість населення – близько тисячі людей. Найбільший християнський храм у світі – собор Святого Петра. Над його інтер'єром працювали найвеличніші майстри відродження, а з куполу відкривається найзахоплюючий вид на Соборну площу. Музей Ватикану – це також один з найвідоміших комплексів. Цитадель мистецтва, розписана Мікеланджело і Боттічеллі, Сикстинська капела – найостання після лабіринту музейних кімнат, численних спусків та підйомів сходинками. За останні 30 років кількість бажаючих потрапити у музей Ватикану зросла у 3 рази. 80 тисяч людей сюди приходять щоденно і майже 4,5 мільйони на рік. Як слідство, ще одне най – найдовші в Римі черги. Аби боротися з ними, планують створити систему резервування квитків через інтернет. Але, кажуть, на довжину черг впливає незручний графік праці ватиканських музеїв. Усього 5 годин на день. Тутешні працівники, як справжні італійці, перериваються на кількагодинну сієсту. А нічні відвідини Ватикану мають певні переваги. Вільний рух центральною магістраллю, що веде до собору Святого Петра, красиве освітлення і деякі моменти, що нагадують про земні риси високих осіб. Ось у цій кімнаті, два віконця якого зараз світяться, і відпочиває головна людина цієї маленької держави Ватикан. Саме там зараз знаходиться Папа Римський. Ці два віконця світяться кожного вечора допізна. Чому так довго не спить папа? Римляни шуткують, кажуть, що Бенедикт XVI перед сном малює комікси. Зовсім без жартів працює охорона на площі перед собором. І поки ми намагалися розгледіти силует папи у вікнах відпочивальні, карабінери заборонили нам телезйомку. Тож переміщуємося до більш демократичних місць. Увечері біля фонтану Треві дуже людно. Літня спека спала і можна не поспішати у пошуках затінку. Хоча фонтан завжди, як магніт, притягує людей до себе.
Уявляєте, скільки людських енергій сходиться у цьому місці, і головне тут, кажуть, саме правильно кинути монетку у фонтан. Це треба робити обов'язково правою рукою, і монетка повинна бути якнайменшою. Тоді ваше бажання щодо повернення до цього міста обов'язково збудеться. Після реставрації фонтану у 91-му році влада заборонила туристам розкидувати гроші, але не наполягала, і швидко ритуал знов поновили. Кожного дня ті, хто бажають повернутися до Риму і мають ще додаткові бажання, залишають на дні фонтану близько 2000 євро. Виловлюючи гроші, місто витрачає їх на громадські потреби. У Треві є ще одна традиція – випити води з трубочок закоханих, що біля скелі з правої сторони фонтану. Тут я маю трохи зупинитися на якості води римських фонтанів. Воду можна пити без побоювання нашкодити своєму шлунку. Усі п'ють її просто так або набирають у пляшки. По-перше, це вигідніше, ніж покупати півлітрову пляшечку за 3,5 євро. А по-друге, вода з фонтану прохолодна, чиста та смачна. Римляни взагалі аквамани. Вони шанують усе пов'язане з водою. І вона тут дзюрчить особливо. У давнину Рим був царем води. Її у місто постачали через 14 акведуків, тобто водопроводів. І на кожного мешканця приходилося 1000 літрів. Перші водопроводи збудували у 3 столітті до нашої ери, аби обслуговувати громадські бані, терми. А трохи пізніші акведуки постачають воду до місцевих фонтанів і досі. Уявляєте собі, конструкція 3 століття до нашої ери працює. Минулого року, правда, будівельники вели роботи в елітному житловому комплексі і пробили стіну труби, якою текла вода до фонтану Треві. На ремонт акведука витратили 6 тижнів. Рим – місто фонтанів. Близько 1000 фонтанів, кажуть, знаходиться тут, але навіть міська влада не знає точної їхньої кількості. Кажуть, що кожного дня вони або не дораховуються, або знаходять якийсь новий фонтан. І ось цей відомий завдяки фільму «Дольче Віта». Саме сюди шведська акторка Аніта Едберг запрошувала свого коханого, роль якого виконував Марчелло Мастрояні.
Да, Сильвия. Я иду.
Саме ця сцена із кінофільму Федеріко Фелліні «Дольче Віта» і заселила фонтан Треві до уяви мільйонів туристів. Фонтан, як музикант, грає у басейні сцені, що будували протягом 30 років із 1732-го. А туристи, як глядачі, заповняють амфітеатр перед фонтаном.
Архітектор Ніколо Сальві втілив таким чином ескізи великого Берніні, який є автором багатьох фонтанних шедеврів Риму і героєм легенд про суперництво майстрів епохи бароко, тобто конкурентів. Один із відомих у місті – фонтан чотирьох річок, робота Берніні. У центрі фонтану чотири алегоричні чоловічі фігури. Це найбільші річки континентів – Нил, Дунай, Ганг та Ріо-де-ла-Плата. Виразна поза останнього стала приводом для пліток, що він закривається рукою, аби не бачити церкву Сан-Аньєзе, що навпроти розмістив інший геній – Бороміні. Але все ж таки це легенда. Коли Берніні розмірковував, куди подіти руки де ла Плати, церкви на цьому місці ще не було і в планах. Важко сказати, який з фонтанів Риму є найкрасивішим. Я б особливо виділила човник на площі Іспанії. Чудовий тихий фонтан. Біля цього ансамблю будемо наступного випуску. Усі римські водні точки – це величезна кількість форм, нестандартних технічних рішень і дивна гармонія елементів усього простору, що навкруги. Гра відтінків, що відбуваються в оточуючих будівлях, можливо, забезпечує різні кольори води у фонтанах – від блакитного до яскраво-синього. Звичайно, фонтани – це наймасові місця відпочинку туристів і найпопулярніші панорами для фото і малюнків місцевих художників. Гонорари їхні, до речі, в таких місцях також із префіксом «най», такі собі вагомі. На невеликій площі біля фонтану Аква Паоло, з якої можна насолоджуватися панорамою давнього міста, на сьогодні зупиняємося. Не дивлячись на заборони, місцеві мешканці у спеку тут навіть купаються. Ми не порушуємо правил, тільки відпочиваємо. Дивіться у наступному випуску. Чому мовчить пушка? Денна зустріч із Колізеєм. Римські вулочки. І чи є у Римі пробки? Іспанська площа в італійській столиці і де кращий шопінг?